Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу запросити приготувати вас дуже смачний сезонний крем-суп з гарбуза. Це дуже смачний суп. Обов'язково приготуйте. Якщо зацікавив рецепт, дивіться моє відео. Для приготування нашого смачного гарбузового крем-супа нам, звичайно, потрібний гарбуз. Гарбуз я взяла ось такий звичайний. Зняла шкірочку, вичистила з середини насіннячко і порізала його ось такими шматочками. Також нам потрібна морква, одну я взяла, цибуля, картопля, вершкове масло, вершки і звичайний твердий сир, будь-який. При приготуванні крем-супа стоїть питання, скільки потрібно нам інгредієнтів. Ви можете готувати в будь-якій ємності. Сьогодні я буду готувати ось такі кастрюлі. Але співвідношення картоплі, моркви, цибулі одна частина, і така ж сама частина повинна бути гарбуза, тому що це в нас гарбузовий крем-суп, і тому гарбуза повинна бути більше. Отже, починаємо. Для приготування в ємність ми додаємо, спочатку я трохи налила олії, трошки-трошки, це для того, щоб не горіла цибуля. Далі додаємо вершкового масла, нарізаємо цибулю. Поки смажиться наша цибуля, нам потрібно нарізати моркву. Зазвичай можна також натерти, але це не має значення. Я наріжу ось такими шматками невеликими. Трохи присмажиться наша цибуля. Розм'якла наша цибуля. На цьому етапі ми додаємо нашу моркву. І також просмажуємо. А тим часом нам потрібно приготувати нашу картоплю. Картоплю також нарізаємо такими не дуже великими шматками, щоб швидше все просмажилось.
Трохи підсмажилась морква, додаємо картоплю. І також обсмажуємо. Обсмажуємо на такому більше як середній вогонь. Настав час нарізати гарбуз. Отже, гарбуз також нарізаємо от такими невеликими шматочками. Додаємо наш гарбуз. Гарбуз смажити не потрібно. Додаємо солі за смаком. Заливаємо водою. Скільки потрібно води? Води наливаємо стільки, щоб повністю покрився наш гарбуз. Накриваємо кришкою, ждемо, поки закипить. Далі робимо дуже маленький вогонь і варимо наші овочі до готовності. Для тих, хто любить їсти крем-суп з сухарями, приготуємо також сухарі. Ось ми взяли звичайний хліб або батон, порізали ось такими шматками. Сковорода. Розігріваємо сковороду і даємо, буквально капелиночку додаємо олії. На великому вогні потрібно сушити наші сухарі. Викладаємо сюди наші сухарі. Трохи додаємо будь-яких травок, так буде смачніше. І підсушуємо наші сухарики. В процесі будемо помішувати лопаткою.
Супчик закипів, робимо маленький вогонь, закриваємо кришкою і тушкуємо до повної готовності наших овочів. А тим часом наші сухарі також підсушуються. Періодично їх потрібно помішувати. Також нам потрібно приготувати сир. Сир беремо твердих сортів і починаємо натирати ось на такій терці. Буквально 15 хвилин киплять наші овочі. Перевіряємо їх на готовність. Гарбуз повністю готовий. Картопля також готова. І морква також готова. На цьому етапі додаємо в наш гарбузовий крем-суп вершки. Вершки я взяла 15%, але можна взяти будь-які. Приблизно у мене 1,5 літра супу. Отже, я додаю приблизно грам 100 вершків. Якщо буде більша ємність, додавайте більше. Розмішуємо, і нам потрібно, щоб наш суп закипів. Потрібно нам попробувати наш суп за смаком, чи хватає солі. Також додаємо трошки перчику, небагато. Закипів наш крем-суп разом з вершками. Переставляємо ось на таку підставку і звичайною ніжкою від блендера ось такий крем-суп має вигляд. Все, наш крем-суп готовий. Отже, на цьому етапі ми можемо куштувати. Подаємо ми наш крем-суп, посипаючи сиром, та додаємо сухарики. І отак беремо ми наш суп з гріночками, і це дуже смачно. Обов'язково приготуйте для своїх рідних та близьких. Сподобався рецепт? Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.